Понад 50 технічних рішень, аби підвищити ефективність роботи та скоротити виробничі витрати на комбінаті Запоріжсталь постійне вдосконалення та навчання це все про Артема Каліневича. Артем 18 років працює на підприємстві, приймає активну участь у питаннях випуску вдосконалення технології, випуску нових видів продукції. Артем пройшов шлях від клеймувальника до старшого майстра стану та нагрівальних печей. Цеху гарячої прокатки менш ніж за 10 років та отримав найвищу корпоративну нагороду Метенвесту золоту зірку. На комбінат «Запоріжсталь» Артем Каліневич прийшов після навчання у металургійному коледжі. Колеги одразу помітили його наполегливість, старанність та жагу до нових знань. 2010 році перейшов на стан клеймовщиком научился за месяц и параллельно начал учиться работать на подъёмнике и на поворотном столе. После этого научился, ходил на подмены по трём точкам племовщик, оператором подъёмника поворотного. У 2016 році Артем Калиневич став змінним майстром, та й це для нього була не максимальна ціль. Після призначення, ну, якби как бы дальше для себе розвитку, увидел, що это начальник смены. Рост дальше это. І почав ізучать дело уже планування непосредственно ну, звні, а уже изнутри. Потому що це все починається від Мартеновського цеху і заканчивает, що буде у нас на виході з нашого цеху. Паралельно вже підміняв старшого майстера і майстера стану. З початку війни Артем Каліневич став старшим майстром стану та нагрівальних печей цеху гарячої прокатки. Ця посада вкрай відповідальна. Организовать людей, в первую очередь, чтобы в каждой бригаде был командный дух, не одиночные игроки, а командный дух. Работа с людьми ⁇ это бесценный опыт. І то с ними работаю на сьогоднішній день продовжає момент, Не в моей жизни. Разом з колегами. Артем брав участь у розробці технології прокату нового асортаменту – дуже специфічних та складних замовлень на рахунку фахівця. Десятки технічних рішень, які зробили виробничі процеси, запоріжсталі ефективнішими. Досвід роботи на комбінаті та чимала кількість опанованих за цей час професій стали тут в нагоді. Орелізована мною. такое предложение, как зачастные устройства на моталках 1.3. Это предотвращение налипания на поверхности тянущих роликов металлических частиц, которые с смоткой на данную моталку цикличные будут отпечатки. На сегодняшний день этот момент сведенный к нулю. Ранее это было порядка там, 500 тонн. И что позволило комбинату немало средств. Артем Каліневич каже, отримати золоту зірку Метанвесту для нього велика честь. Это вся робота, яка зроблена до этого, не зря. І стимул, конечно, з'являється, потому що в голові починаєш ну, воспринимать мир уже немножко по-другому. Тебя заметили, тебе видят, що ти делаешь больше. Більше ніж другі і бажання розвивати не тільки себе, але колектив, який мене окружають, ще більше становиться за час роботи на комбінаті. Артем був наставником для 18 молодих спеціалістів. Каже, головна настанова одна Нужно максимум викладати усилі, тому що коли прийде час, вже там станет, стане вже буде не до этого. В 20 лет горит. Не тільки кров, але й в руках все, Артем Каліневич впевнений постійне вдосконалення та навчання і є секретом успіху роботи в металургії. Я достигаю десь в одної точки грань максимально. Але я не хочу, щоб находять на точці навіть руководителя, я не розумів, о чому розмовляють люди. Я должен поняти. Вже тоді буде вже результат, якщо ми знаємо, де проблема или как максимальних. Можливих